Зброю, що дозволить зупинити Путіна, країни НАТО вже почали передавати Україні. Це повідомив міністр оборони Гелетей, не уточнивши, правда, яку саме. Натомість збурив світові медіа натяком на необхідність відновлення ядерного статусу України. Утім, поки триває інтрига довкола високоточної зброї, триває ще від саміту НАТО у Уельсі. Саме там, за словами Петра Порошенка, він домовився про купівлю такої зброї із кількома країнами. Аж раптом на початку цього тижня з Європи пролунали офіційні спростування таких домовленостей. Утім, чітка позиція Польщі про готовність продавати Україні високоточну зброю днями пролунала з уст їхнього міністра оборони і дала зрозуміти, Україна може на неї розраховувати. Однак, що саме можемо отримати, лишається справжнім військовим секретом. Ми провели власне розслідування, опитали військових експертів, відкинули малоімовірні варіанти і отримали «Джавелін» – дротик. Саме так перекладається назва унікального протитанкового ракетного комплексу нового покоління, що здатен перетворити техніку, якою сьогодні воює та ж Росія, на брухт за лічені секунди. Ось вона, надсучасна, надлегка, компактна та високоточна система. Завдовжки менше метра двадцяти, завважки двадцять два з половиною кілограми. Це диво інженерії перетворило піхотинця в невловиму артилерійську установку. Швидкість ракети понад тисяча кілометрів за годину, дальність ураження понад два кілометри. А для стрільби практично не потрібно жодної підготовки. Вказав ракеті, у що треба попасти, натиснув спуск і забув. Розумним є сам снаряд. Зафіксувавши об'єкт, він вестиме його, поки не знищить. Та головне, стріляти можна з-за будь-якого укриття. Де б не був сам стрілець, ракета бере різко вгору аж на сто шістдесят метрів і вже з висоти польоту летить у точку наведення. Ціна комплексу близько двохсот тисяч доларів. Ціна самого розумного снаряда близько вісімдесяти тисяч. Але, зважаючи на його результативність, це копійки. Адже один постріл ущент знищує танк ціною понад мільйон доларів, не менш дорогий гвинтокрил, Б Т Р або броньований дзот. На сьогодні від джевелінів немає жодного захисту. Вони вже показали себе в Іраку, у битві, де з одного боку було дев'ятнадцять сучасних танків, а з іншого один джевелін переміг джевелін, знищивши усі дев'ятнадцять машин. Це саме та зброя, сама наявність якої у війську змушує добре замислитися супротивника, щоб в ідеалі утримати від нового кровопролиття і нових жертв.